Друзі, пропонуємо до продажу ділянку сімнадцять плюс десять соток в селі Велика Бугаївка. Ділянка виходить в яр. Я зараз покажу. Яр позаду. Ділянка прямокутної форми, легко ділиться на декілька ділянок, верніше, ділянки обидві прямокутної форми, легко діляться на декілька частин і обидві виходять в яр. І практично за ними, між яром і цими ділянками, нічого не закриває, немає чужих ділянок. Тобто ці дві ділянки, вони останні в ряду. Показую. Так, зараз ми дивимося на ділянку. Ось вона примикає до будинку. Зрозуміло, що комунікації підходять до будинку і закінчується по ось цей такий горбочок. Далі йде яр. Яр, необлікована територія, державна власність, величезна красива ділянка. Друга ділянка знаходиться з лівого боку, так, ось в цій частині. Так, підходить до сусіднього городу, підходить до цього будинку, і вона ось розміщена в цій частині. Також має невеличкий схил. Дивіться, і також вона закінчується на такому ярусі. Коротше, ярус і далі вже пішов більший схил. Коротше, місце неймовірно красиве. Поруч ліс, у нас великий сосновий ліс. Ну і взагалі сам яр це є великою такою перевагою. Так, дивимося, ось дуже красиво. Он ліс, он буквально звідси видно великий сосновий ліс. Е, все, кого зацікавило, будь ласка, телефонуйте. Е, призначення землі під будівництво. Ідеально підійде під глемпінг. Е, будинки, які дивляться на, на сваях, які дивляться е, в яр, в ліс. Все, всім пока, телефонуйте.